Я вітаю вас з завершенням навчання і хочу запитати, чому ви вирішили обрати саме нашу V O G DOG Академію?
Е, Дякую. Е, Обрати, тому що це академія, яка скрізь висвічується і е, одразу, ну, якось виділяється зі всіх е, запропонованих варіантів. Е, Виділяється тим, що все скрізь прописано, все зрозуміло. Е, Якщо там є якісь питання, пишеш, одразу все, всі відкриті е, до спілкування. Ну і все дуже зрозуміло, чітко, по пунктах, е, ну, зручно.
Супер. А підкажіть, чи було вам важко те, що на першому році ви отримали вже свою першу модельку?
Ні, чому? Викладачі дуже гарні, е, комфортно зі всіма працювати, всі підказують, е, всі допомагають, тому ні.
Ну, тобто у вас не було такого одразу страху, що перший день і вже моделька?
Е, ні, нав- навпаки, круто е, було.
Супер. А, підкажіть по стажуванню, як плануєте проходити? Чи, чи будете повністю проходити, чи вже ви вважаєте, що готові йти працювати? Чи все-таки треба вам стажування?
Е, звичайно, треба. Звичайно. Я думаю, це саме важливе — пройти стажування. І круто, що надається така можливість.
Супер. Тоді з радістю чекатиму вас на стажуванні і бажаю вам успіхів.
Дякую.